Часто громадяни України, виїжджаючи за кордон, стикаються з проблемою блокування банківського рахунку або карти. З чим же це може бути пов'язано? На сьогодні більшість банків України зазначають, що користувач не мусить додатково повідомляти банк про виїзд за кордон, оскільки карта автоматично є доступна користувачам за кордоном. В чому ж тоді така проблема? Досить часто банк може заблокувати карту через так звані підозрілі операції, якщо операція викликає сумніви. Це пов'язано з тим, що користувач забуває свій код і постійно неправильно вводить, тоді карта блокується автоматично. Важливим фактором є те, що після початку повномасштабного вторгнення більшість громадян України не просто поїхали за кордон на певний час, а перебувають досить довго, тобто на постійній основі. А отже, варто зв'язатися зі своїм банком, щоб забезпечити доступ до свого рахунку без будь-яких блокувань. Що потрібно зробити? Якщо ви перебуваєте за кордоном і маєте додаток вашого банку на смартфоні, зв'яжіться з консультантом через чат-бот та в налаштуваннях вашої карти змініть режим користування на «за кордоном». Якщо ви не маєте такого додатку і українського номера, прив'язаного до вашого банківського рахунку, зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку, обираючи номер підтримки користувачів за кордоном. Які інформації потрібно подати для зміни налаштування користувача картою за кордоном в телефонному режимі? Ваше ім'я і прізвище, номер вашої карти, слово код, найчастіше це дівоче прізвище вашої мами, назва країни, у якій ви перебуваєте, а також термін, на який ви маєте намір перебувати за кордоном, тобто це може бути до кінця дії вашої карти або інший зазначений вами термін. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.